Артроз не хвороба, це наслідок порушення м'язового балансу та дегенеративних змін хрящової тканини через порушення метаболізму, незбалансоване харчування, травми, сильні фізичні навантаження, а головне – через малорухливий спосіб життя. Ураження та виснаження хряща веде до появи болю у суглобах та спині, хрускоту, погіршенню рухливості суглоба, зміні форми та набряклості. Спочатку симптоми артрозу з'являються лише після фізичних навантажень і швидко зникають. Але коли розвивається запальний процес, симптоми стають сильнішими та виразнішими. При появі перших симптомів обов'язково рекомендуємо звернутися до спеціалістів. У центрі кінезітерапії «Spina+ провідний кінезітерапевт на первинній консультації вивчає знімки ем ер те і проводить повну діагностику хребта та суглобів для визначення тонусу та дисфункції м'язів, перевіряє амплітуду рухів суглобів та виникнення болю при русі. Далі, за допомогою спеціальних декомпресійних тренажерів та індивідуально підібраної програми, яка виконується під наглядом спеціаліста, а також природних методів зняття болю, таких як лікувальний масаж, тейпірування, акупунктура, миостимуляція. Ми запускаємо механізм саморегуляції в організмі, який формує збалансований м'язовий корсет, розвантажує суглоби, покращує кровообіг, лімфоток і іннервацію. Таким чином нормалізується живлення хряща, усувається біль та відновлюються функції суглоба без застосування лікарських засобів та хірургічного втручання. Тому приходьте на консультацію у центри «Spina+ Плюс». Допомогли іншим, допоможемо і вам.